Друзі, всім привіт! Зараз почався сезон використання ретинолу, і я хотіла би показати, як я це роблю, показати свою схему догляду, можливо, це комусь буде корисно. Тому, якщо ви цікавились даною темою, то приєднуйтесь, будь ласка, до перегляду. Почну з вечірнього догляду. З догляду, коли я використовую ретинол. Спочатку вмиваю шкіру обличчя ось цією м'якою крем-пінкою, саме крем-пінка від бренду CeraVe мені подобається. Там є в подібній упаковці ще емульсія, але а, мій фаворит — це крем-пінка. Об'єм цієї баночки чотириста сімдесят три мілілітри, вже половину використала, без запаху, гарно піниться, м'яко очищує шкіру, не пересушує. Тому я вважаю, що дуже підходить на зимову пору року і на період використання ретинолу. Наступним кроком я використовую ось такий спрей. Це гіалуроновий спрей, спрей-серум для зволоження шкіри обличчя. Він наноситься за допомогою ось такого пульверизатора дрібно-дисперсно. Тут у нас сто п'ятдесят мілілітрів в бутилочці. Дуже подобається. Це такий підготовчий етап для того, щоб зробити таку собі підложку, щоб не сильно пересушувати і травмувати шкіру, як захисний етап перед нанесенням ретинолу. Я не претендую, що моя схема правильна, просто мені так комфортно, мені це підходить, тому я з вами ділюсь. Потім, коли шкіра повністю висихає, на повністю суху шкіру, коли цей спрей вібрався, я наношу ретинол. В мене це зараз ретинол від бренду CeraVe. Дуже підходить, подобається, бачу хороший ефект. Тут тридцять мілілітрів в бутилочці з дозатором, пластикова упаковка. Наношу ретинол не кожну ніч, а декілька разів на тиждень, і цього достатньо. Крем для шкіри навколо очей в мене від бренду La Roche-Posay, це серія Toleriane Dermallergo. Зручна герметична упаковка з дозатором, без доступу кисню. Тут у нас двадцять мілілітрів об'єм. По мірі використання, по мірі того, як засіб закінчується, ось цей пакет всередині стискається. Я думаю, що таким чином можна буде використати весь продукт до кінця. Підходить для сухої, чутливої, подразненої шкіри.
Заспокоює, гарно зволожує, тому продукт подобається. Десь хвилин через десять після того, як ретинол вібрався, на шкіру обличчя я наношу ось цей крем від бренду Avène із серії Hyaluron Active бі три. Він в скляній баночці, всередині можна буде потім використовувати також змінний блок. А зараз покажу вам текстуру цього крему, бачите, ось така вона. Дуже насичений, дуже приємне використання саме з ретинолом. Гарну шкіру живить, зволожує, заспокоює. І він є денним кремом, та це таке умовне позначення можна використовувати як вдень, так і на ніч. Зранку вмивання в мене таке саме. Потім, якщо шкіра пересушена, я можу додатково ще нанести ось цю есенцію від бренду ес ве ер. Влітку я її не використовувала, бо була вона занадто насичена для жаркої пори року. Це серія, яка містить в складі два відсотки вітаміну бі три та гіалуронову кислоту. Робоче таке дозування, тут хороший об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, вистачає надовго, текстура трохи густіша, ніж вода, і гарно живить і зволожує шкіру. Можна навіть, якщо у вас комбінована або жирна шкіра, використовувати її замість цю есенцію замість серуму. В якості серуму зранку, якщо потрібно, я використовую ось цей від бренду Avène, це серія Cicalfate Plus. Серум, який зволожує, заспокоює, знімає почервоніння. Вже майже використала, майже закінчився продукт, обов'язково буду повторювати, хоча ціна не бюджетна. Скляна баночка об'ємом тридцять мілілітрів, продукт працюючий, і буду чекати на нього хорошу знижку, щоб обов'язково повторити. В якості крему зараз використовую ось цей також від Avène, це в мене денний крем, серія Anti-Ragers Razamed, крем, який теж заспокоює шкіру і знімає почервоніння, зручна упаковка з дозатором, об'єм тридцять мілілітрів. Також зранку обов'язково, особливо після використання вночі ретинолу, я наношу ес пе еф захист, наприклад, тут цей від бренду Eucerin, серія Hydro Protect, ес пе еф п'ятдесят, легкий флюїд, гарно розподіляється, добре захищає і зволожує шкіру. Тут у нас об'єм п'ятдесят мілілітрів, ріденька, приємна текстура.
І додатково додаю на протязі тижня декілька разів використання маски для обличчя кремові. Наприклад, ось цю від Avène, серія Derma Absolu, великий об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, дуже подобається, гарно живить, підтягує, зволожує. Це антивікова серія для всіх типів шкіри. На жаль, зараз на Notino немає постійно в наявності, але в мене в запасі є ще одна упаковка. Сподіваюся, що найближчим часом ця маска з'явиться. І друга, для прикладу, кремова маска, яку я постійно вам показую в своїх відео, також від бренду Avène, це зволожуюча, заспокоююча для сяєння шкіри. Об'єм п'ятдесят мілілітрів, приємний аромат, приємна текстура, гарно справляється зі своєю роботою і теж дуже підходить на період використання ретинолу. Ніякі глиняні маски я не роблю зараз, не замовляю, не купляю. В мене тільки гелеві або кремові маски, тому що шкіра зараз дуже суха і потребує інтенсивного зволоження та живлення. Ось такий, друзі, в мене зараз догляд. Якщо відео було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Якщо у вас є якісь теж цікаві моменти і цікаві продукти, які ви використовуєте разом з ретинолом, поділіться, будь ласка, в коментарях. Також, якщо є якийсь дієвий ретинол, який вам подобається, від якого ви бачите хороший ефект, теж напишіть, будь ласка, буде цікаво ознайомитись. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних та корисних засобів в догляді. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео. Всім до побачення, друзі!